Без прихованої підтримки Китаю Росія не мала б змоги продовжувати війну проти України. Пекін допомагає Москві, зокрема шляхом закупівлі російської нафти. Таку заяву двадцять шостого липня зробив державний секретар США Марко Рубіо. На його думку, Пекін відіграє вирішальну роль у забезпеченні Москви продовжувати війну в Україні, і Європа, як каже Рубіо, це розуміє. За його словами, Китай зацікавлений у тривалому продовженні російсько-української війни, оскільки це відвертає Сполучені Штати та заважає їм зосередитися на інших регіонах світу, які є також в інтересах Пекіну. Багато експертів також підкреслюють, що Китай не зацікавлений у беззастережній перемозі чи поразці Росії у війні в Україні, вважаючи за краще тривалу виснажливу війну, яка послабить Росію. Тривала війна ще й розхитує Захід. Якщо Росія переможе в Україні, Володимир Путін буде сповнений самовпевненості і може напасти на країну НАТО або спробувати анексувати Північний Казахстан, що зовсім не принесе користі Китаю.